Щирі вітання всім українцям світу. Це третя передача по маніфесту етнічного ладу і завершальна по цьому предмету. Перші дві були по частині етнічний лад або етнізм, світова українська формація, СУФ і українська духовна єдність. Зараз ми будемо балакати про Раду СУФ і її статут. Рада СУФ або Рада Світової української формації – це фактично ціль всього, що я хочу зробити. Якщо ми створимо Раду СУФ, то ми зможемо знайти шлях до об'єднання всіх українців світу, включаючи Україну. Тож побалакаємо. Спочатку, що це таке? Звичайно, це все робочі назви, які були створені для роботи, і вони можуть змінитися, але означення і цілі більш-менш залишаться. Рада СУФ. Статут. Проект. Етнічний лад є вищою формою існування людства, до якої воно активно прямує в сучасний час, і є вищою за попередні соціальні форми існування. За це ми вже балакали в попередніх бесідах. Для осмислення такого існування етносу і підтримки його історичного творення для українського етносу необхідно створити відповідну організацію, яка буде називатися Рада Світової української формації, скорочено Рада СУФ. Рада СУФ буде незалежною організацією, основним завданням якої буде підтримка і допомога формуванню світового українства в етнічний лад, теоретичними дослідженнями законів, які об'єднують людей і специфічно приведуть до української світової єдності. В своїй діяльності Рада СУФ буде опиратися на ряд наук, як етнічна глобалістика, глокалізація, ноосфера академіка Вернадського, духовні вчення існуючих релігійних конфесій України, українські звичаєві традиції, езотеричні вчення і багато інших джерел.
Рада СУФ буде структурована як позадержавна організація українців світу. Першочерговим завданням Ради СУФ буде зміна мислення українців в напрямку мислення людини нової соціальної формації глобального світу шляхом формування української духовної єдності. Рада СУФ розробить і запропонує новий підхід для вирішення проблем духовної роз'єднаності українців, викликаної історичними процесами як церковних впливів різних деномінацій, так і колоніальних поневолень. Задача полягає не тільки в позбавленні українців від духовної роз'єднаності, викликаної означеними впливами, але також в знаходженні шляху духовного єднання, який буде реально можливим. Ну, а це коротко означення і цілі цієї організації. Далі я даю пропозицію її структури, яка означена в деяких статтях. От стаття перша – це загальні означення для структури Ради СУФ. Вони такі. Рада світової української формації, Рада СУФ, є неприбутковою позадержавною організацією українців світу, яка несе консультативний характер і створена для підтримки процесу формування світової української формації. Це є важливе положення, яке показує, що ми не створюємо якусь політичну організацію чи структуру, чи керуючу, чи навіть суспільну. Це буде мати характер консультативної організації, дослідницької, наукової більше, яка буде тільки давати поради, вивчати процес, і в цьому буде її основна функція. Статут Ради СУФ підпорядкований буде Конституції СУФ, яку Рада СУФ розробить і сама буде її виконувати. Конституції СУФ ще немає. Вона буде розроблена пізніше. Зараз це тільки загальний план створення такої організації, яка далі буде детально розробляти свою конституцію і сама її виконувати. Членом Ради СУФ може бути любий українець світу, якого вибере своїм представником українська громада країни проживання. Далі буде це означено. Член Ради СУФ повинен володіти двома мовами – українською мовою і мовою країни проживання. Для членів з України вимагається володіння лише українською мовою. Мовою спілкування і документації Ради СУФ буде українська. Я пропоную деякі означення назв для структурування такої організації. Там буде існувати 4 палати. <clears throat> Кожна палата буде мати своїх представників, яким я дав такі робочі назви. Прокуратор або представник. В нашому випадку це буде виборчий представник від громади українців окремої країни проживання. Оратор або розголошувач. В нашому випадку це буде вчений, дослідник, духовник, який буде займатися дослідженнями СУФ і формуванням духовної єдності поміж українцями світу. Оператор або працівник. В нашому випадку це буде виконавець, який буде виконувати ті чи інші практичні функції, які необхідні для функціювання Ради СУФ. І на кінець одитор або контролер. В нашому випадку це буде контролер, який буде контролювати легітимність і справність роботи всіх чотирьох палат Ради СУФ і оповіщувати якісь проблеми чи недоліки для загального розгляду і користі. Значить, чотири палати будуть мати приблизно такі функції. Це, звичайно, пропозиція, але щоб зрозуміти, про що йде мова і куди ми прямуємо, палата прокураторів, ораторів і операторів складаються з представників від українських громад окремих держав. Один представник від однієї держави для кожної палати, окрім України, яка має трьох представників. Таким чином, від кожної держави світу буде 3 людини, а від України 9 для цих трьох палат. Палата ж одиторів або контролерів складається із 12 контролерів, які будуть автоматично змінюватися по означеній Конституції системи і по назначеному циклу. Додатково до 4 палат Ради СУФ буде мати окремий центр управління, який буде складатися із 4 членів, які будуть вибрані по одному від кожної палати – прокураторів, ораторів, операторів і одиторів. Вибрана до центру особа буде одночасно представляти свою палату і буде вибраною головою означеної палати. Тобто в центрі будуть голови від 4 палат Ради СУФ. Як будуть проходити вибори? Пропозиція. Вибори до Ради СУФ будуть проводитися шляхом електронного голосування, опитування всіх українців світу. Проводити вибори буде Палата одиторів. Вибори будуть проводитися раз на рік, в день весіннього рівнодення, наприклад, на Великдень. Технологія виборів і терміни будуть означені Конституцією Ради СУФ. Від окремої іноземної держави, без залежності чисельності її української громади, буде вибиратися по одному представнику до кожної із трьох палат Ради. Один прокуратор, один оратор і один оператор. Від України буде вибрано 3 прокуратора, 3 оратора і 3 оператора, і 3 одитора. 9 додаткових одиторів будуть вибрані із представників діаспори по означеній Конституцією системи, яка врахує чисельність українців в окремих державах розпорошення і розділить все українство світу на 9 виборчих округів. Тобто одитори будуть відрізнятися в виборах від інших палат.
Сформовані виборами чотири палати виберуть свого голову, який автоматично стане членом центру управління. Таким чином, центр управління буде мати чотири особи. Оце така схема. Звичайно, Конституція все це уточнить і багато ще диспутів треба проводити, щоб все це привести до життя. Основні функції Ради СУФ. Палата прокураторів або представників. Детальні функції Палати прокураторів будуть означені ними самими після початкового формування цієї палати і перших виборів. Основною функцією прокураторів буде представництво українців держави проживання, включаючи всі українські організації цієї держави. Тобто це буде представник від Америки, або представник від Канади, або представник від якоїсь іншої країни, де проживають українці. Палата ораторів – це вчених, дослідників, духовних. Детальні функції палати ораторів будуть означені ними самими після початкового формування цієї палати і перших виборів. Так само основними функціями ораторів будуть дослідження українського світу, збір статистики, інформації про українство, написання наукових робіт і публіцистичних статей, публічне представництво в сферах мідії і повіщення світового українства про діяльність Ради СУФ, також формування духовних ознак і якостей, які будуть єднати українців в одну світову родину через знаходження духовної єдності і українського способу життя для всіх українців світу. Ця остання функція надзвичайно важлива, і для цього Палата ораторів буде керувати і направляти окрему школу або академію, яка буде займатися питаннями духовної єдності українців і дослідженнями шляхів єднання українства світу. Палата операторів або виконавців.
Детальні функції також будуть означені після формування цього і Конституції. Основними функціями операторів буде виконання практичних завдань по створенню необхідних умов для ефективного функціонування Ради СУФ. Серед таких робіт буде підтримка інтернетних сторінок Ради СУФ, комп'ютерна і технічна підтримка всіх функцій роботи Ради, публікування матеріалів, які розроблені операторами, опитування, підтримка українських етномереж і подібне. Оператори будуть виконувати все, що буде необхідним і замовленим прокураторами і ораторами. Палата аудиторів, контролерів. Детальні функції цієї палати також будуть означені пізніше, після Конституції і формування. Основною функцією аудиторів буде слідкування за роботою всіх палат, оприлюднення помічених недоліків і засудження тих, хто буде відхилятися від норм Конституції СУФ у своїй роботі. І на кінець центр управління. Детальні функції центру управління будуть означені в Конституції після її розробки. Центр управління створений для швидких, ефективних рішень і координації між різними палатами Ради СУФ. Рішення Центру управління буде обов'язковим для виконання. Центр управління буде контролювати, як і палати, аудиторами. Ну, є також пропозиції для нашого прапору, для символу, гербу, буде славень, буде своя програма. Тобто це буде таке офіційне представництво. Щоб створити подібну організацію, потрібно зробити якісь перші кроки. І самим першим кроком для цього, я вважаю, треба створити інтернетну сторінку, на якій буде свій форум, будуть зібрані різні інформаційні матеріали, і ми зможемо далі розвиватися, формуватися і створюватися. Тому що це міжнародна світова організація, іншої можливості, ніж через інтернетну єдність, через таку віртуальну єдність, це робити неможливо. Тому найважливішим, першочерговим завданням цього поступу, цього руху по формуванню Ради СУФ є створення інтернетної сторінки. Я на цьому закінчую пояснення і надіюсь, що отримаю підтримку в цьому напрямку, в формуванні Ради СУФ. І найперше, що потрібно, це підтримка в створенні інтернетної сторінки. Дякую за увагу. Слава Україні!